Всім привіт! Бій на 7500 дамага, дуже швидкий бій. Незапарливий. ХП мав дуже багато, можна би було накидати набагато більше, просто вже не було з ким стрілятися. Їду зразу до гори. У нас зустрічний бій, зверніть увагу, де база у нас. Я поїду, кстати, коня фулового, думав, що там розберу, але його без мене розібрали. Так, де бій за горку, горку СТшки поки що ні наші, ні їхні не віджали, ніхто до гори не піджався. Я бачу то все, приймаю рішення піджатися під камінь. Перший вистріл, зразу 1100 дамаг, бо сам підпал забрав в нього в коня 400. Я бачу, що хлопака від'їжджає, що я встигаю дати тичку по 277, даю зразу різко назад, зверніть увагу на праву сторону. Їх там декілька танчиків. Я їх буду зараз так само пробувати розминати, роздамажувати. Так, перших два танчика коня і 277 забрали. Горку я не можу забрати, тому що можу пограти. Приймаю рішення працювати по правій стороні. Єпіс заробляє тичку, вже у нас 2600 дамаг. А MX в нас буде видно сіську по-любому, я бачу, що він агресивно грає, хлопчина. Я тут працюю навіть без сводки. Чого без сводки? Того, що отут в дальньому камені, отут, тут, тут і тут у нас танчики знаходяться. Нема часу зводитися, треба зразу викидувати. Попадаємо і пробиваємо. Він башню просто довернув, так би я його не пробив. Бо я йому попав в саму башню, в маску навіть, не в башеньку командира. Баха, я вже бачу, де бабаха. Орієнтуюся, вона засвітилася вона на базі в них. 268 мене контролив. Заробляє на 652. Вже в нас ми фулові. У нас вже 4000 домашки і ми фулові. Тепер я вже приймаю рішення забирати горку, оскільки я тут зароблю одну або дві тички, коли буду виїжджати на горку. Я це розумію. Заробляю на мінімалку на 369. Арта, правда, мені ще дає. БК виносить мені. Рахунок 4-1. Чудово. Можна роздамажувати тут все далі.
У мене вентилятор стоїть, відповідно, обзор в мене непоганий на танчику. Так, на 700-очку даємо на 121-му. І зверніть увагу, де їхній гриль знаходиться, от на міні-карті, бачите? Тут треба так давати назад і відігрувати, щоб від гриля в борт не заробити або в башні командира. Танчик вже один отут з правої сторони камня пограв. Так, 4700, продовжуємо. Знов заробляє. У нього вже 100 хп. А, я даю вперед зразу, щоб не заробити. Від трупака трошки зіграв і тоді назад. Бачу, що кінь фуловий, я побачите, я поїду за ним. Тільки поїду за ним, його зразу потушать. Так би тут було більше набагато дамага. Три мітки на ствол я вже давно взяв. Ну, от. Засвітили ми 62-ечку. Даємо йому на 670, вже в нас 6000 дамага. І зверніть увагу на рахунок. 5-7. Ми програємо. Рахунок 5-7. І час. Навіть 5 хвилин бою не було, 4 там хвилини з копійками було. А у нас же 6100. Так, я розумію, що мене зараз рентгеном підсвітять, здаю назад, то що бабаха мене може і заваншотити 1300 життя. Не хотів я ризикувати. Рахунок різко стає 8-7. Ми його підрівнюємо. А МХ піджимається під горку, буде рентгенити. І я бачу, що кінь 1500 життя має. Їду я коня заберу. А зараз дивіться. Тільки я за ним, а за ним ціла бригада там висунулася. Дамаг йому давати. Раз, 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 арта ще разок. У нього вже 100 хп. Ну по кому тут стріляти? Та я розумію, де в нас знаходиться ФВшка. Буду пробувати в кущі прокидувати. Оп.
Арта. Бачили, звідки трас полетів? Ну, добре. Стаєм, будемо другий раз пробувати, де ФВшка стоїть. Не попав, її там нема. Він грамотно ФВшка зіграла. Грамотно, нічого не скажеш. О, тепер вона вилізла, дивіться. Дала тичку по ІС 7, забрала. Ми її даємо на 700. Ну, забирає ті. Бачу, де арта переміщається. Зверніть увагу, де вазик, кінь і єсотий. Вазика забирають. Я розумію, що по швидкості, оскільки я на добоновій турбіні, я встигаю швидше арту забирати, чим єсотий. Дивіться, як його зараз переганяти воно. Заряджає ББ на арту. І ББшка нормально у нас зайде. Заберемо. Зараз буде у нас 7500. Гриля я, кстати, побачу, але грильов я не дам, там вони швидше заберуть гриля. Гриль від мене сховається. Оп. 510. Зверніть увагу на час. 8 хвилин бій йде. У мене 1370 хп. Можна би було ще стрілятися і стрілятися. Просто ж немає з ким. Все перелягло. Я знаю, де гриль. Їду за грилем, підсвічую гриля. Ну, є сотому він якраз видно, не мені. От такий бій швидкий.